Так, ну що, всім привіт знову. Нарешті у нас закінчились таке дощики, не дощики. Таких дощів сильних не було, а то більше почнеться, щось побризкає, 20 минут і перестане. Ну все одно. Так, виїхали косити люцерочку. У нас тут оце ось гектарчик люцерки тут у мене і далі там то слідуще поле гектар люцерки. Дуже якби і не люцерка, тут воно і типець, і свиріпа, і грицики. А ще з цими погодами, вітрами. Коротше, її виложило всю. Ось. А внизу вже воно не почала підпрівати. Я ж кажу, коротше, треба вже косить, валить. Люцерка ще хоч і не цвіте, ну і тут вже і не лишньої. Я ж кажу, основу остався один бур'ян. Отакий оце фон поля. Воно чи височеньке, все, усе повалене. І йому ж нічого вже не зробиш. Так, косим трактором ЮМЗом з нашою косарочкою. У мене є, в принципі, дома ще сегментна косарка. Ну, в неї сюди лізти, я думаю, смисла нема. То вже молоду люцерку. Там також є ще 2 гектари на полі моєї люцерки. Вже молоду люцерку будемо косити сегментною косарочкою. Кажуть, що після неї потім вона краще відростає. Ну, провіримо, подивимось. Отака у нас робота зараз відбувається. Косарочка, вже цю косарочку бачили дехто. Лисичка, чи як там, чи лісіцький, чи Бог його знає, як її звати. Працює. Це й добре. Так, юмзик також. Вже багато хто його бачив. 22-м мотором цим доном. Працюю я на п'ятій пониженій. То що на першій биструвато наче. А хочеться, щоб побільше скосити. Воно, бачите, усе лежить. Його треба все брати, піднімати наверх. Все лежить. Ось, подивимося, воно як косе. Розкидаємо трохи. Бачите, гриви немає ніякої. Скосіє де все, де не все, де бере, де не бере. Ну, зараз побачите все. Тут хуже, дивіться, бачите. Розгорнула, воно ось. Отакі гриви остаються. Ну нічого. Давайте працювати. Зараз все побачимо. Так. Включаємо.
Понижена. П'ята. І погнали. Стараюся держати десь до 2000 оборотів. Я думаю, не більше і так хватить. Ну, це отака оця робота у нас виходить зараз. Буду зараз далі працювати. Косарочку виставили, все ріже, все зрізає. Я ж тільки це однак погано, що все виложено. Як закончу це, перейду на те поле, покажемо, який фон там. Тут люцерка вже, мабуть, років 5 їй. Там люцерка, оце, мабуть, буде її тільки другий чи третій рік, я не пам'ятаю, ну вона там теж зовсім погана, мабуть, будемо дискувати, я все осінню її, мать, пшеничку засівати, то що щось не росте вона на цих. Хоча тут 5 років люцерна була класна. Так, все, тоді там включуся, якраз може подивимося, який розход солярки виходить на цьому драконові. Добренько, побачимось. Ось закончили косить. Ось така ось вийшла у нас маса, щоб велика була, то не дуже велика, ну що є. Так, і головне розход. Розход, який получився в мене на ЮМЗі за Сендоном. Тут в мене якраз рівно гектар. Тут десь літрів 8. У мене був бак не повний, там так поміряв паличкою. У мене там насічки намітено. Десь літрів 8 показало. Ну я не знаю, я думаю, це для цього мотора це в принципі нормальний розход. Ну ще може, що такий розход, то що я ходив четвертий, п'ятий понижений, бо, блін, забиває. Забиває постійно косарку.
Так що отакі діла. Так, все, оту площу я сьогодні вже не буду косити, бо трохи справи появились. Другим разом завтра, може, приїду скосю. Так, отакі справи. Так, до наступних відео. Всім найкращого.